Перегрівання на сонці – це серйозний стан, який може мати небезпечні наслідки для здоров'я людини. Влітку, коли температура повітря піднімається до високих значень, ризик перегрівання значно збільшується. Цей стан може виникнути, якщо людина тривалий час перебуває під прямими сонячними променями або в умовах високої температури.
В більшості випадків це головний біль, головокружіння, загальна слабкість, підвищення температури тіла. Симптоми нібито не специфічні, і вже при зборі анамнезу ми по прибуттю на місце з'ясовуємо, що пацієнт перебував тривалий час під відкритим сон... під відкритим сонцем на вулиці. Особливої уваги потребують маленькі діти грудного віку, пацієнти літнього віку і пацієнти, які мають хронічні захворювання, які приймають гіпотензивні лікарські засоби, які приймають від алергії засоби, тому що літо – це сезон алергії. Особи із розладами психіки, які теж деякі препарати можуть сприяти.
Для запобігання перегріванню на сонці важливо дотримуватись кількох простих правил. По-перше, слід уникати тривалого перебування на сонці, особливо в години пік з одинадцятої ранку до четвертої дня. По-друге, носіть легкий світлий одяг, який дозволяє тілу дихати, а також капелюхи та сонцезахисні окуляри. По-третє, регулярно пийте воду, навіть якщо не відчуваєте спраги. Уникайте алкоголю та напоїв з високим вмістом цукру, які можуть сприяти зневодненню. Якщо ж все-таки не вдалося уникнути перегрівання, то до приїзду швидкої допомоги слід зробити наступне.
До прибуття швидкої самим першим це є усунення дії небезпечного фактора, тобто пацієнта чи людину потрібно перенести у прохолодне місце, в ідеальному це має бути приміщення, де є вентиляція, тобто рух повітря. Звільнити від зайвого одягу, розтягнути ремінці, які сковують тіло, дати пити, якщо пацієнт може пити, невеликими ковтками прохолодну воду, можна положити компрес на ділянку лоба або на шию. Якщо є можливість, то можна прикласти холодові пакети або пакети з льоду в пахву або в пахвинну ділянку, тому що саме там найближче судини знаходяться. Якщо є можливість, людина може самостійно рухатися, ідеально було б прохолодний душ. Або, якщо не може рухатися, намочити простинь або тканину і обмотати пацієнта цією тканиною. Після теплового удару бажано обмежити фізичну активність, бажано обмежити перебування на вулиці, також не, не вживати алкогольні напої, не вживати тонізуючі напої, або якщо не можна відмовитись, то чай, кава, обмежити вживання.
Пам'ятайте, сонце може бути небезпечним, якщо не дотримуватись правил безпеки. Бережіть себе та своїх близьких, і нехай літо принесе вам тільки радість та здоров'я.